Таких схемах, і через нього великі капітали ходять, раз він так упирався руками і ногами. Ну і велика, чую, за ним криша, і велика спина. Ну я думаю, що проти народного гніву не варто упиратися. Просто можна було вийти до людей, заслухати, сказати, може не так, давайте послухаємо, обласну раду зберемо, підписи, поговоримо. На що він хамськи нам відповів, ну і сам на себе викликав таку увагу.
Не питання, хочу зауваження. Чому там було стільки дітей? Ну, 15-16 років. Можливо, варто на такі акції, навіть якщо у вас є такі активісти, просто забороняти їм приходити. Ну це ж викликає, ну коли людина доросла, це нормально.
Але це громадськість, це не наші.
Але ну, були діти вдягнені, але видно, що їм 15-16 років.
Я не буду на акцію перевіряти кожні документи. Ми поставили свою колону, це хлопці, які стояли з загиблими Небесної Сотні.
Угу.
Тобто ми рахуємо, що ми відповідаємо перед тими хлопцями, які загинули.
Угу.
Розумієте? Оце наші хлопці, які ми спочатку ставали, банери розгортали.
Тобто серед ваших активістів неповнолітніх не було?
Не було.
Добре, дякую.
Що ми
Дивіться, ми зробили так само звернення до обласної ради. Ми хочемо, щоб пан Кавацюк так само виступив, ну, прозвітував про свою діяльність на сесії обласної ради. Тобто ми подали звернення і хочемо його так само побачити на обласній раді. Я думаю, що так само і там буде проводитися голосування щодо цієї особи і щодо його дій. Я думаю, що цей процес реєстрації цієї сили п'ятої колони Кремля мав би якось пройти якісь громадські слухання, хоча би, я би сказав, у мене тут є листівка, знаєте, за людей, які 16 січня голосували за диктаторські закони. Я бачу, що там половина, навіть більша половина зараз в цьому опозиційному блоці. Я не розумію, для чого ми даємо таку можливість, щоб вони зараз всі накрадені капітали просто влили і викупили, ну, частину голосів і далі були проти влади. Я думаю, що вони вже свій ліміт просто видали.
Я переб'ю. Ви погрузили його в машину, далі що?
Відвезли його в травмпункт разом з співробітниками міліції.
Да.
На мотель.
Нащо він був побитий, нащо його травмпункт? У нього щось було зламано.
Ні. Щоб потім не казали, що ми його катували, що ми його били, і що ми йому там поламали, ключицю вибили, синяків понаставляли, там, що він безпритомний і все решта. Зі мною був я, віз його особисто, зі мною був працівник міліції, доставили його в травмпункт.
А тут
Все нормально.
ви так підстрахувались, так?
Звісно.
Скажіть, я, може, прослухав, а ви пробували подавати в суд, щоб заборонити реєстрацію опозиційного блоку на Прикарпатті?
Дивіться, зараз цей процес буде можливий через суд, коли пройде сесія обласної ради, коли буде, наприклад, там голосування депутатів про висловлення недовіри, наприклад, там очільнику, керівнику, а так само до політичне рішення щодо реєстрації цієї сили в нашій області, тоді можна починати цей процес. Ми запустимо так само зараз процес збору підписів щодо заборони діяльності цієї сили. Тобто ми не тільки там опозиційний блок, це ну, партія регіонів, комуністична партія.
Ну, комуністів сьогодні заборонили офіційно.
Ну зараз ці всі комуністи перейдуть в опозиційний блок, ви ж самі розумієте прекрасно.
А скажіть, а ви не розглядали варіант підготувати, наприклад, у вас є депутати в Верховній Раді, підготувати проект, який би заборонив так, як в Литві, їм приходити до влади, ну, колишнім комуністам чи регіоналам?
Дивіться, я не є популістом, я прихильник, тобто, рішучих дій.
Угу.
Я вам чесно скажу.
Угу.
Знаєте, от нас вчора слухали на міліції, нам говорили про популізм, як там будуть велика експертиза, і через місяць ми аж отримуємо це. Це дає можливість зараз просто йому втікнути.
Угу.
Просто втікнути за кордон тому Лучуку. І все, йому нічого не буде за то. Так само і з Кавацюком, тобто він розуміє, що він зробив справу, взяв за то гроші і просто втік.
Прошу, Юрій Іванович.
Чи готові ви назвати прізвища тих людей, які, на вашу думку, повинні зайняти ті посади, які ви вказали тут?
Я думаю, що це має бути конкурсна основа. Ми маємо заслухати керівника на конкурсній основі, і він має запропонувати нам, що він готовий змінити, яким шляхом він йти, і план розвитку себе, як він буде керівником. Саме так ми можемо контролювати тільки владу.
То гарантії, що не прийде людина теж, скажімо, з таким собі минулим, немає ніякої.
Ні, є гарантія, як нема гарантії.
Ну от проголосують на конкурсі, скажімо, не будуть знати повністю, хто це є.
Ну дивіться,
Професійно відповідає, значить, хай буде.
кожен про кожного тут все знає, ви самі знаєте. Тобто є особи, тут такі, можливо, достойні студенти там, чи які вже здобули, хто має практику очолити цю структуру. Ну не ті люди, які замазані саме в регіоналах, сімейних, бізнесових, кримінальних, олігархічних схемах. Не ті люди.
Ще таке питання. А якого результату, на який результат ви очікували після цієї акції?
Ну, ми очікуємо заборони і зняття цього керівника.
Ще запитання?